Вітаю, друзі, 10 червня. Якщо хтось з ваших друзів, знайомих, рідних хоче бачити канал Ігоря Мосійчука, знаходячись в Україні, і не бачить його, то ви можете підсказати, як це легко зробити. Потрібно лише замінити країну перебування в налаштуванні власного YouTube. Наприклад, Україну змінити на Гондурас. Ну або ще можна підписатися на канал Носорог Ньюс, який люб'язно розміщує мій контент. І буде вам щастя! А ми будемо зараз говорити на дуже серйозну тему. Росія має десятикратну перевагу в живій силі в Дніпропетровській області, заявив командир батальйону безпілотних комплексів «Булава» з позивним «Студент». Кожні 2 тижні супротивник змінює бригаду, батальйони, оскільки вони стираються у наших ліній оборони. Але всі ми маємо чудово розуміти, що це відбувається вже не тиждень, не два. Це місяці, та противник має значну перевагу. Це приблизно 1 до 10 в живій силі, наголосив він. Ну і, як ви пам'ятаєте, раніше в Міноборони Російської Федерації повідомили, що російські війська збільшили площу так званих, ну це вони так вважають, звільнених територій в Дніпропетровській області та продовжують просуватися вглиб оборони Збройних сил України. Пєсков, коментуючи інформацію про прорив Збройних сил Російської Федерації, заявив, що наступ у Дніпропетровській області йде, зокрема, в рамках створення буферної зони в Україні. Водночас Україна заперечує факт заходу російських сил до області. За даними Deep State, мінімальна відстань між сірою зоною та кордоном Дніпропетровської області становить 600 метрів в районі населених пунктів Троїцьке та Котлярівка. Ну, армія Російської Федерації взяла під повний контроль Олексіївку на заході Донецької області, повідомив український військовий з позивним «Мучной». За його словами, зараз росіяни рухаються до околиць наступного села Зелений Кут. Зазначимо, що на цій ділянці фронту Зелений Кут є передостаннім населеним пунктом на цьому напрямку перед кордоном Дніпропетровської області.
Сьогодні про повне захоплення Олексіївки заявляли російські військові пабліки. Україна офіційно не підтверджувала. Мої друзі, які знаходяться на цьому напрямку фронту, стверджують, що правда посередині, і бої йдуть, сіра зона проходить в певних районах прямо по адміністративному кордону між Донецькою і Дніпропетровською областями. І насправді це дуже тяжкий напрямок, там дійсно дуже ворог суне, бо він розуміє стратегічно, що таке Павлоград, Дніпро, Запоріжжя – це індустрія нашої країни, серце нашої промисловості. Тому туди націлений удар противника, який стримують Збройні Сили України, як от я розповідав, кажуть самі хлопці, воюючи там. Водночас залякування і натяки на удари Орешником по Києву і Львову замість переговорів прозвучали з вуст голови делегації Російської Федерації на мирних переговорах в Стамбулі пана Мединського. Він каже, люди вимагають, росіяни вимагають від нас після атак Києва на російську залізницю, на літаки, вдарити орішником по Києву і Львову. Як бачимо, іде цілеспрямоване з одного боку залякування, щоб породити настрої в суспільстві, а з іншого боку підготовка. Це ж народ требував. От і взяли і вдарили. Тому небезпека зберігається. Плюс є інформація, що росіяни готові вдатись до ударів по мостам в Києві, що повністю паралізує фактично місто. Ну і Сполучені Штати. Трамп припинить допомогу Україні за виключенням розвідданих, вийде з переговорів та покладе провину на обидві сторони за зрив мирного процесу, повідомляє Foreign Policy. Ну, думаю, так і буде. І все заплуталось. Все набирає такої Навколо України такого негативу, такого всеоб'ємлюючого зла. В Вашингтоні прямо кажуть відносно, і це казали делегації Єрмака: ви або самі його приберіть, натякаючи на Зеленського, або ми його приберемо. І ці можуть. І Трамп, звичайно, піде і йде. І історія з ракетами, про які сам Зеленський розповідав, які поїхали на Близький Схід, а не в Україну. Все це значить, що все. Закриваються двері переговорних можливостей. Коли вони привідчиняться і привідчиняться чи знову, скільки ми втратимо територій, ви пригадайте умови Стамбула 1 і зараз от цих стамбульських перемовин. Це ж не співставимо. І ми втрачаємо і переговорні позиції, і території, і найцінніше – життя наших людей, українців, яке не повернеш. Політіко, американське видання, написало, що в російських моргах до 40 тисяч тіл українських військових. Молю Бога, щоб це не відповідало дійсності. Наші співвітчизники просто фактично були вбиті Москвою, але на утилізацію були відправлені Зеленським і зеленими гнидами. І саме небажання цих гнид до нормального переговорного процесу призводить до наступу на Дніпро серйозного, до Сумської трагедії, до міста вже 18 кілометрів, по ньому б'ють уже фактично стволова артилерія і дронами перекривають логістику. І призводить до того, що Трамп іде, та ще можуть і зарядити якимись орешниками, ядерками і тому подібне. Оце наслідки того, що Зеленський вирішив гратись далі в війну з глобалістами цими всіма.
і стати їхнім антитрампівським прапором. Ну, прапор такий собі вийшов, а от Україну підставив дуже й дуже добряче. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.